На базі відпочинку в Криворізькому районі, де нині проживають переселенці, готуються до опалювального сезону. Радіаційні показники на Дніпропетровщині в нормі. Як діяти у разі аварії на ЗАЕС? Світлини жителів України в образах ляльок-мотанок. У Дніпрі відкрилася благодійна виставка.
Вночі 7 вересня Росія двічі обстріляла Нікопольський район. З градів, артилерії та мінометів гатили по Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та поранених немає. Також рятувальники загасили пожежу у Кривому Розі, яка спалахнула днем раніше, коли армія РФ обстріляла нафтобазу у Кривому Розі.
Пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин. Працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг. Також сьогодні вранці наші військові збили над Дніпропетровською областю ворожий безпілотник.
Раніше ми жили в літніх будиночках, зараз ми проживаємо тут.
Ярослава Глушко – переселенка з Херсонщини. З рідного окупованого російськими військами села виїхала наприкінці квітня разом зі своєю родиною. Оселились на одній з баз відпочинку в Лозуватській громаді Криворізького району.
Тут є котельня і ну, тут навіть чим хорошо, що можна отаплювати по стороні. Якщо там ніхто не проживає, то економніше ми тоді тут опалюємо цю крило, де живуть люди.
На цій базі почали приймати переселенців ще у квітні. Раніше тут проживало близько 160 людей. Наразі лишилось 33. За словами керівниці бази відпочинку Оксани Бобкової, проживання у літніх будинках вже неможливе через низьку температуру повітря.
На даний час у нас працює двоповерховий поверх. Там 8 кімнат з одної сторони і дві окремі кімнати з опаленням з другої сторони. Також є окремо розташовані 7 будиночків, де ми готові розпочати прийом також людей. В даних доміках стоять буржуйки, каміни або електроопалення.
За словами заступника директора з господарчої частини, корпус, в якому нині проживають переселенці, опалюється автономною котельнею.
Котел твердого топлива, який ми зимою отаплюємо твердим топливом. Сюди нічого не підходить, крім брикети і дрова. Оцей котел отаплює повністю оце сооруження.
Олександр говорить, для того, щоб топити увесь сезон, їм необхідно 50 кубометрів сировини. Тож нині готують матеріали. Лозуватська ОТГ – одна з громад Криворізького району, яка прийняла найбільшу кількість переселенців. Нині їх тут зареєструвалось більше тисячі.
Деякі бази не мають опалення, їм будуть наразі знаходять інші місця, де є опалення і умови для переживання. Тобто це питання гостре, але вже процес пішов вирішення і Ми готові до цього моменту. Тож всі переселенці будуть з певними умовами, гідними умовами для прожиття.
За словами Євгена Ситниченка, опалювальний сезон в Криворізькому районі розпочнеться за планом 15 жовтня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
42 людини загинули на водоймах Дніпропетровщини від початку літа. Четверо з них – діти. Про це повідомила заступниця начальника відділу управління цивільного захисту Дніпропетровської ОВА Олена Шевцова. За її словами, основна причина загибелі людей – це нехтування правилами безпеки поводження на воді. А саме залишені без нагляду діти, пірнання на глибину та купання дорослих у стані алкогольного сп'яніння.
Олександр Воронов має дозиметр для вимірювання радіаційного фону. Розповідає, намагається стежити за рівнем радіації самотужки. Нині вимірює його у своєму робочому кабінеті.
Поскольку под диапазон стоит единица, то мы показания, которые видим на миллиамперметре, оно 5 умножаем на единицу, это получается 5 миллиампер, ой, 5 миллирентген в час.
Це означає, що рівень радіації в цій кімнаті у нормі. Радіаційний фон у Дніпрі та області також в межах природних показників. Протягом двох останніх тижнів вони коливаються від 10 до 13 мікрорентген. У разі аварії на Запорізькій атомній станції цифри були б у рази більшими.
Загроза, яку несе в собі можлива аварія на атомній електростанції, це забруднення, радіоактивне забруднення місцевості, водних об'єктів, а також іонізуюче випромінювання, яке здійснює вплив на населення.
Якщо станеться виток радіації, про це оповіщатимуть ДСНС, поліція та центральна і місцева влади. Перше, що необхідно зробити при аварії – сховатися в будівлю із герметично закритими вікнами, подалі від зовнішніх стін, змінити одяг на чистий. Пити розчин йоду при радіаційній аварії не треба, він не допоможе, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я та підкреслюють, єдиним препаратом для ефективної йодної профілактики є йодид калію. Але приймати його треба тільки після офіційного оповіщення про виток радіації. 1 вересня Запорізьку атомну станцію відвідали інспектори місії МАГАТЕ та зафіксували порушення цілісності об'єктів.
Ми бачили воєнні дії навколо АЕС, і я зміг побачити на власні очі разом зі своєю командою вплив, проріхи Знаки чи залишки снарядів на будівлях, що означає, що фізична цілісність об'єкту насправді була порушена і неодноразово.
Втім, більшість систем атомної станції працюють у штатному режимі, заявив керівник МАГАТЕ. Двоє співробітників місії залишились на станції та моніторять ситуацію. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ласкаво просимо на екскурсію «Музей від підвалу до даху».
У безкоштовному застосунку від Національного музею Чехії з'явився аудіогід українською. Тексти адаптувала історикиня з Дніпра Яна Тимошенко. Раніше вона разом із Суспільним створювала аудіогід у меморіальному будинку музею Дмитра Яворницького. Тепер використала цей досвід. Історикиня розповідає, у новому аудіогіді, зокрема, розповіла про дисидента з Дніпра Василя Макуха, який спалив себе на знак протесту проти окупації Чехословаччини.
У мене, як у історика, була така унікальна можливість доповнити історичний аудіогід фактами комунікації чехів і українців. Були залучені також українські фахівці для створення цього тексту. Так, більшу частину перекладу здійснила відома перекладачка з чеської мови, це пані Олена Крушинська теж і краєзнавиця. А також для цієї роботи було залучено вашу колегу пані Марту Шевченка, редакторку Суспільного телебачення, дирекції Суспільного телебачення. Тобто також були потім залучені ще актори.
Яна Тимошенко каже, цей проєкт – частина програми Олени Зеленської по створенню аудіогідів в музеях Європи.
Раніше, власне, якби ця ініціатива з України поступала з тим, щоб перекладати аудіогіди, а зараз музеї саме доходять до такого розуміння.
За словами Яни Тимошенко, українські аудіогіди створені у понад 40 музеях Європи. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Восьмирічний Влад, домівка якого залишилась в Маріуполі, одразу оглядає новий ноутбук від волонтерів. Він йому знадобиться для дистанційного навчання.
Только хотел на день рождения загадать, ну, чтобы мама купила ноутбук новый.
Свій старий комп'ютер довелось залишити в Маріуполі. Наразі Влад навчається в школі в Дніпрі, але каже, що сумує за своїми однокласниками та мріє повернутися додому.
Я брал ролики и ездил по дому, только подъезжаю к окну и вижу, что прям этот Ракета в мою школу приземляется. Выехать я, в начале войны, когда еще сильно не бомбили, я не хотел выезжать, но потом, когда начали сильно бомбить, сначала я хотел выехать, а потом я уже привык.
Хлопчик розповідає, що подарунок став для нього сюрпризом. Мама тримала це у секреті.
Вообще мечтал для учебы и для игр из-за того, что у меня есть телефон, но он сильно разбитый и очень сильно зависает. Я, наверное, приду, сразу скачаю Zoom для учебы, а потом уже все остальные игры.
Всього в резиденції «Літл Маріуполь» дітям-переселенцям роздали 30 таких ноутбуків для дистанційного навчання. Зробили це за допомогою благодійного фонду Сергія Притули. Керівник хабу Кирило Долімбаєв розповідає, що техніка хоч і вживана, проте в гарному стані.
Виконуємо мрії діточок з окупованих територій, як зі Сходу, як з Донеччини, з Луганщини, з Харківщини. Ми залучаємо кошти, купуємо про те, про що вони мріяли.
Кирило каже, якщо хтось бажає подарувати гаджет дитині з окупованих територій, то вони можуть звертатися до них в резиденцію «Літл Маріуполь». Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.
33 фотографії жительок та жителів України в образі ляльок-мотанок представили на виставці "333" у Дніпрі. Ці фото в березні знімали в Бучі та Ірпені. Зокрема, цю світлину зняли на мінному полі, розповідає авторка робіт Ірина. На фото знайомі організаторів виставки артдуету "Вони разом".
Це 10 людей, яких кожен втілив той образ, який близький йому. Кожен образ, якщо ви побачите, тут є і жінки, і які чекають, які борються, які на фронті. І тут є, ви побачите тут в цілому народ. Тобто тут в основному жіночі образи, але це тому, що Україна жіночого роду.
Світлини на виставці можуть купити всі охочі. Кожна робота коштує від 1500 доларів. Гроші з продажів спрямують на благодійність.
Гроші з продажів йдуть на фонд культурного десанту, і ми передаємо кошти руху «Жовта стрічка», це рух ненасильного супротиву на окупованих територіях.
Кожна картина передає біль і любов нашої України. Мені надзвичайно сподобалась картина «Незламна», дуже сподобалась картина про кохання. Тобто я бачу дуже багато картин, у яких відображається, коли жінка вагітна була. Мені це дуже знайомо, тому що в мене дитина 5 місяців.
Спочатку насолоджуєшся зображенням, але потім розумієш, який сенс у них вкладений, і пронизує жахіття. Тут іншими словами це не скажеш.
А я прийшов до них на виставку в Києві і купив дві картини. Я запропонував доєднатися до культурного десанту і поїхати з нами, і вони згодились, погодились, і ми поїхали. Ну, І працюємо нон-стоп.
Ця виставка була представлена в країнах Європи. В Україні світлини побачили вже жителі Києва та Житомира. Ознайомляться з роботами і дніпряни. Виставка працюватиме тиждень з 7 по 13 вересня. Далі, каже Ірина, поїдуть у Львів, потім знову в країни Європи та США. Анастасія Галасюк, Владислав Смичков. Новини на Суспільному Дніпро.